Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка. Тракторці в наявності, будь ласка, запрошуємо. Соліси, Оріони, Донфени, Ловели, е, Донфени з кабіною, Джими з кабіною, двісті сорок четверта, чотириста четверта, Ловол кабінник, Соліс, п'ятдесятий, сто п'ятий, Ловел Дашок, Булати, Шифінги, одноциліндрові, трьохциліндрові, чотирьохциліндрові, Булати, Джими люксові, Джими прості. Ось іде відгрузка Оріона Р Д чотириста чотири. Власник вибрав, протестував. Ось такий тракторець з мідешевським мотором, з розподільником на п'ять гідровиходів, два інша насоси. Прямує до свого власника. Іде відгрузочка тракторця. Тракторець перевірений. Будь ласка, запрошуємо. Проспект Миру сорок п'ять сорок п'ять В. Проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир. Тракторна площадка. Дякую.